Вітаю, друзі! Сьогодні 27 грудня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами пан Вадим Денисенко, політолог, політик, народний депутат попередніх скликань, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
І ми з паном Вадимом поговоримо, друзі, про те, що відбувається довкола переговорного процесу, і, звісно, спробуємо зробити прогнози, що нам очікувати. Ну, буквально щойно з'являється повідомлення у західній пресі, в CNN, зокрема, пане Вадиме, пишуть про те, що європейці позитивно налаштовані на зустріч, яка буде завтра в Мар-а-Лаго, але разом із тим доволі обережно відносяться до того, що ж може бути. Бо Трампа передбачити складно, а Дональд Трамп вчора сказав, що нічого в Зеленського поки що немає, я нічого не погодив. От як я погоджу, тоді в нього щось буде. Але, каже, я думаю, що все буде окей. Та й з Путіним буде все окей. От, пане Вадиме, чого нам очікувати від завтрашньої зустрічі? І ці заяви Трампа свідчать про те, що він керує процесом?
Ну, Трамп вважає, що він керує процесом, але <clears throat> в процесі є троє: є Зеленський, є Путін, є Трамп. І, в принципі, кожен має свою частинку керування, і кожен <clears throat> на своєму відрізку, на якомусь певному часовому етапі вважає, що він, <clears throat> в принципі, там керує тими чи іншими речами. Якщо говорити про те, чого чекати від нас, чого чекати нам завтра, я думаю, що нічого. Тому що ключове питання, на яке на сьогоднішній момент немає відповіді, це питання території. Без відповіді на це питання нічого іншого не буде, тому що всі інші 19 питань, 19 пунктів, ну, якщо ми виходимо із того, що буде 20 пунктів, чи їх може бути 25, а може бути 15 в тій остаточній угоді. Але виходячи з нинішньої класифікації, 19 пунктів де-факто погоджені, 20-й пункт території не погоджені. І от завтрашня зустріч – це зустріч про те, будуть погоджені ці територіальні питання чи не будуть погоджені. Навіть якщо вони будуть погоджені з Трампом, після цього відбувається розмова Трамп-Путін чи Віткофф Кушнер Путін, не має значення, де Путін повинен погодити на той варіант, який Зеленський із Трампом дійшли. Хоча я, чесно кажучи, поки що дуже сумніваюся, що завтра це питання територіальне буде погоджене. Але паралельно з тим, те, про що я весь час говорю, ми повинні розуміти, що територіальні питання з точки зору Трампа і Путіна, вони вторинні, особливо з точки зору Путіна. Путін вважає, що територіальні питання – це те, що буде апріорі прийнято і апріорі буде <clears throat> затверджено Трампом і Зеленським. Для Путіна набагато важливіше і складніше питання – це зняття санкцій і повернення в велику геополітику. От тут, насправді, <clears throat> повністю відповісти на це питання Трамп, напевно, все ж таки не може, тому що частина санкцій лежить на плечах Європейського Союзу, і тут потрібно погодження Європейського Союзу. Чому це важливо? Тому що <clears throat> навіть якщо Сполучені Штати Америки знімають санкції, навіть якщо, в принципі, втрачається цей страх вторинних санкцій, так званих, європейський ринок залишається закритим для Російської Федерації. А європейський ринок – це
Пане Вадиме, з усією повагою до вас, але Європа і зараз торгує проти Штатів, ну, в десятки разів більше. Торговий оборот по 2024 році склав понад 60 мільярдів євро. Він абсолютно не закритий.
Ну, але ви розумієте, що якщо завтра відкриється газовий ринок, ця цифра подвоїться. Тому тут <clears throat> величезні втрати Російської Федерації, вперше за все в нафтогазових речах, але також це ліс, це ряд інших речей. І тому тут це величезний ринок, який дозволив би Російській Федерації вийти з тієї фінансової кризи, в якій зараз знаходиться цілий ряд галузей.
Ну окей, тоді в такому випадку, скажіть, будь ласка, чи може бути саме оцей фактор економічної, скажу так, нестабільності, дуже обережно, за різними оцінками це вже рецесія на Росії, стимулюючим до ухвалення Путіним і путінським режимом рішення про припинення вогню? Учора Рябков, заступник Лаврова, Лаврова, до речі, не чути вже впродовж дуже тривалого періоду, сказав, попередньо рішення є, але потім почав додавати, там угода не та, ну, в принципі, все логічно. Він має говорити наративами. Чи може бути цей фактор визначальним? І чи можна очікувати рішення про перемир'я для проведення референдуму, тому що це наступне моє питання, оскільки Зеленський зараз наполягає на референдумі, це в порядку денному з української сторони є ключовим сьогодні меседжем. Цей фактор рішенням все ж таки зупиняти гарячу фазу і виходити на перемир'я загалом. Тому що я особисто вважаю, що для Росії ресурсів продовжувати війну такої високої інтенсивності в 26-му році буде замало, м'яко кажучи.
Ні, в 26-му році якраз у них є, в 27-му не буде. Це останній рік, якщо зберігаються всі ті самі умови, які є на сьогоднішній момент. Я маю на увазі низька ціна на нафту, величезні проблеми із санкціями, неможливість продавати <clears throat> цілий ряд продуктів в цілий ряд країн світу, низька ціна на вугілля і те, що вугілля не купується, або, скажімо так, значно менше купується, ніж купувалося ще 2 роки тому, там, і так далі, і так далі. На 26-й рік ресурсів ще є, на 27-й це вже будуть достатньо складні речі. Ну і плюс людський ресурс, не треба забувати, що попри те, що вони пішли вже на скриту мобілізацію, все ж таки в 27-му році почнуться, з моєї точки зору, як мінімум з другої половини цього року, у 27-му року почнуться проблеми з людським ресурсом.
Тому чи буде цей фактор визначальним для економічний фактор визначальним для Путіна? Я вважаю, що в першій половині 2026 року ні, в другій половині він ставатиме все більш важливим, і ситуація буде кардинально мінятися ближче до кінця року, якщо в першій половині його не буде щось підписано і не буде, <clears throat> і ми не вийдемо на мир. Це перший момент. Другий момент відносно референдуму. Відносно референдуму поки що це, скажімо так, можна назвати побажанням зі сторони Зеленського, але на сьогоднішній день ми не розуміємо навіть механізми, по яких буде запускатися цей референдум. По одній простій причині, тому що вчора відбулося засідання, ну, установче засідання цієї комісії, яка буде займатися виборами, законом про вибори. І навіть в самій назві цієї комісії немає слова референдум. Вчора все те, що обговорювалось протягом кількох годин, якщо відкинути там політичні заяви <clears throat> відповідних політиків, звелося до того, що, по суті, референдум був винесений за дужки. Закону про референдум, який дозволяв би виставляти на всенародне опитування питання про території, не існує. <clears throat> Є, в принципі, прямі норми, які забороняють питати в людей, чи погоджуєтесь ви на відчуження якихось територій. Тому, якщо ми можемо говорити про референдум, то він, якщо і буде відбуватися, то він може відбуватися тільки в форматі «ви за все хороше і проти всього поганого», чи ви за все погане і проти всього хорошого. Тому що формулювати і в якомусь іншому, якось по-іншому формулювати ці речі буде достатньо складно. Хоча, <clears throat> знову ж таки, ми тут будемо мати розкол суспільства достатньо серйозний в разі проведення подібного референдуму. І розкол буде приблизно 50 на 50, тому що з того, що я розумію з соціології, ну, буквально останніх соціологій, які робили ми, тобто ділова столиця спільно із New Image Group, в принципі, на питання, чи там хочете ви провести, чи вважаєте ви за потрібне провести подібний референдум, ми маємо розкол суспільства 50 на 50. І тому це, звичайно, я б до цього ставився дуже акуратно, я це говорив і в вашому ефірі, я це весь час говорю, що референдум в будь-якій країні – це ядерна зброя. Він може як об'єднати суспільство, так і точно так же його розірвати на шматки, причому не тільки в цей конкретний момент проведення референдуму, але й в достатньо довготривалій перспективі часовій.
Зеленський зараз говорить, я не випадково на цьому наголошую, про референдум як один із інструментів, який дозволить йому вирішити питання території. Звісно, що і для мене також, і ви про це говорите, в моєму розумінні, то для Росії першими є справді питання і рішення про скасування санкцій і повернення заморожених активів. Вони про це говорять фактично відверто. Ну, але формально нібито виносять питання території. В будь-якому випадку воно все-таки залишається формально першим. Бо вже за ним підуть і скасування санкцій і так далі, про гроші, які зараз поки що знерухомлені, але ніхто не чіпає. Я маю на увазі гроші, які знаходяться в Європі. Зеленський перед візитом провів консультації із керівниками багатьох країн, в тому числі, сказав, поспілкувався з генсеком НАТО, із прем'єром Канади навіть поспілкувався, ну майже з усіма, із Естонією. І говорить про те, що американська сторона приймає позицію, та загалом це нібито їхня ідея була, зараз трішки я гублюся в цьому, чия це ідея, щодо створення цієї самої вільної економічної зони. Учора Давид Арахамія, коментуючи роботу цієї групи, там багато коментарів було і за, і проти, і так далі, і громадськість виступає, ну, стрічка всипана просто, рясніє тим, як це все відбувалося, але я от, за моїми відчуттями, що для українців це зараз не питання номер один. Для них питання інше, коли це припиниться, особливо коли от зараз ми з вами записуємося, за вікном бабахкає, в прямому сенсі цього слова, воно не дуже приємно, але ну, ми мусимо це робити, бо живемо в таких умовах, на жаль, до цього звиклися. Так от, я до чого веду? Америка говорить нам, вільна економічна зона. На референдум будуть виносити, наприклад, консультативне питання разом з виборами. Бо Зеленський також наголосив про те, що умовами припинення вогню є швидкі вибори і референдум. Він поєднує ці питання. Я не знаю, то також у мене сумніви стосовно там можливості його законного проведення. Я перепрошую за таке довге запитання коментар, бо воно дійсно виглядає трішки по-дивному. Але згадуючи 20-й рік, так званий консультативний референдум, ми вчора, до речі, з колегами з вашими і з нашими спілкувалися в рамках підсумкової програми на каналі. Ну, вони виказують думку, до якої я схиляюся, що це може бути така, знаєте, свого роду фікція референдуму, щоб сказати Зеленському: дивіться, ось я провів, люди отак, 51% за, ми можемо говорити про створення вільної економічної зони і територіальне питання вирішене. Чи справді, от на вашу думку, за вашими відчуттями, міркуваннями і аналізом, сьогодні Зеленський використовує це для того, щоб вирішити це питання, чи це знову ж таки відволікання уваги того ж самого Трампа разом з європейцями, затягування переговорного процесу і плавний вихід зараз із переговорів для того, щоб перекласти всю відповідальність потім за зрив цих переговорів на росіян? Тому що дійсно, коли вони б'ють по Україні, ну, відчуття того, що вони збираються зупинятися, немає.
Ну, дивіться, <clears throat> перше, я вже говорив про те, що все те, що буде погоджено між Трампом і Зеленським, потім ще має погодити Путін. Чи погодиться він на вільну економічну зону?
Може погодиться, а може і не погодиться. Знову ж таки, ми не розуміємо деталі. Тобто, що таке вільна економічна зона? Це що, Порто-Франко, в якому, в принципі, та й Порто-Франко.
Пане Вадиме, це ніхто не пояснює, але про це всі говорять, вибачайте.
Да, але ні, так я ж говорю, що це, чесно кажучи, це що, буде під прапором ООН територія знаходитись, чи що це буде? Тобто, це ж буде під чиїмось прапором, вільна економічна зона буде знаходитись під чиїмось прапором за будь-яких обставин. Тобто, вона буде знаходитися або під українським прапором, або під російським прапором. Інших варіантів, з моєї точки зору, не існує. І Путін не погодиться ні на який ООНівський прапор, і ні на який інший прапор, крім російського. Тому, якщо ми говоримо про референдум з цього приводу, про вільну економічну зону і так далі, це з однієї сторони спроба, <clears throat> скажімо так, прийняти якесь певне рішення, яке люди скажуть, да, всі найважливіші рішення приймаються на втомі. Коли люди вже встомляться говорити про вільні економічні зони, про війну і так далі, вони скажуть, та Бог з ним, хай вже буде вільна економічна зона, ну фіговим листочком прикрилися і так і добре. І паралельно з тим, ну, треба розуміти, що це також, це не лише прикриття для самого Зеленського, але це також частина передвиборчої кампанії. Тобто в даному випадку ми повинні розуміти, що всі ці речі є невіддільними від початку виборчої кампанії, яка де-факто вже стартувала на сьогоднішній момент.
Тоді наступне запитання. Коли будуть вибори в Україні і які?
Я вважаю, що відповісти на це питання станом на зараз неможливо. Я вважаю, що у нас є просто два сценарії. Один сценарій справді в найближчий місяць, півтора вдається про щось домовитися. І після цього <coughs> Путін погоджується на якісь там перемир'я і вибори. Ну і ми йдемо за тією логікою, що <coughs> спочатку підписання якоїсь там угоди, потім вибори, референдум, і потім наступне керівництво підписує вже остаточний документ. Другий варіант, да, і тут ми повинні розуміти, що важливою буде, з моєї точки зору, не тільки зустріч завтрашня Зеленський-Трамп, а потім розмова Трамп-Путін, але не менш важливим буде і візит Макрона до Росії, він запланований попередньо на 7 лютого. Чому? Тому що, судячи з усього, Макрон, напевне, спільно з Мелоні і не тільки, розпочинають гру по, ну, назвемо її Чемберлен 2, по примиренню, чи як його там назвати, утихомиренню диктатора. Коли, в принципі, європейці <clears throat> спробують запропонувати Путіну, що ми з тебе частково знімаємо санкції в обмін на щось. На що, я не знаю, ну, але можна здогадуватися, щось з безпеки, щось там інших речей, доступу до ресурсів там, і так далі, і так далі. І, напевно, все ж таки, саме з цієї точки зору треба розглядати оцю зміну позиції Макрона, яку ми бачили протягом останніх двох тижнів. Тому <clears throat> Напевно, десь перша логіка — це от в цьому напрямку вона йде. Друга логіка: якщо ні до чого не вдається домовитись, там, умовно кажучи, до березня-квітня місяця, після цього можуть бути, не обов'язково, але існує вірогідність того, що можуть бути запущені вибори <clears throat> президентські, тільки президентські вибори. Не впевнений, що в цей момент з'явиться референдум, але, ну, станом на зараз ситуація буде мінятися фактично в щоденному режимі. Але тоді будуть запущені президентські вибори, відбувається переобрання нового президента, і війна продовжується, переговори продовжуються. Тобто тут є дві логіки на сьогоднішній момент.
Якщо війна продовжується, в чому сенс тоді переобрання президента?
То щоб не було запитань про нелегітимність. Для того, щоб не було запитань про те, що президент є нелегітимним. Але, і ще раз повторюся, це може бути, а може не бути. Тобто все буде залежати від рейтингів. Якщо Володимир Зеленський буде бачити, що він має шанси вигравати, в цьому випадку вибори відбуваються. Якщо він бачить, що соціологія показує, що шансів немає, вибори не будуть відбуватися.
Угу. То тоді виходить, що все засідання там комісії, сьогоднішні коментарі і так далі, це швидше ну, така гра на публіку і гра на переговори.
Це чистий антураж. Станом на сьогоднішній момент це чистий антураж. Те, як відбувається ця комісія, це дуже чітко зрозуміло, що ні про які <clears throat> консолідовані закони мова на сьогоднішній момент не йде. Більше того, ну, от вчорашня комісія, тобто, якщо подивитися, про що вони говорили? Вони говорили про, по суті, напевне, про дві речі. Перше, це голосування в онлайні.
Так.
Фактично всі висловились про те, що це недопустимо. І тут я хотів би звернути увагу, що ми провели минулого тижня опитування, ми задавали питання, що ви думаєте про онлайн-голосування, і більше 50% українців говорять про те, що це недопустимо і що це шлях до фальсифікації. Тобто ми задали пряме питання, чи це є шляхом до фальсифікації, 54% говорять, що це шлях до фальсифікації. <clears throat> І тільки в районі 8% говорять про те, що це про чесні вибори. Тобто це, ну, просто щоб ми розуміли про онлайн-голосування. Друге, про що говорили, це говорилося про українців за кордоном. Наскільки я розумію, це одна із базових вимог Євросоюзу про те, що проголосувала максимальна кількість його українців за кордоном. Що з цим робити, відповісти неможливо на сьогоднішній день. Ну, тобто треба, в принципі, приймати ad-hoc певні рішення, відкривати дільниці <clears throat> в усіх країнах Євросоюзу. Ну, просто щоб ми розуміли порядок цифр. Середня дільниця в Україні – це там 1,5-2 тисячі людей. До 2 тисячі людей, давайте будемо так говорити.
В Польщі знаходиться там, ну, як мінімум мільйон виборців.
Так.
Ну, от можна порахувати, яку кількість дільниць треба відкрити тільки в такій країні, як Польща.
Угу.
Теоретично це можливо. Практично, знову ж таки, велике запитання, як воно все буде відбуватися. <clears throat> І плюс до всього іншого, ну, викликає достатньо багато запитань, це те, як зробити так, щоб у нас не з'явилися мертві душі в величезних кількостях, насправді величезних кількостях по всій території Європейського Союзу. Це ключові два питання, про які говорилося під час вчорашньої комісії. Да, і паралельно з тим представник ЦВК сказав про те, що для того, щоб поновити реєстр виборців, потрібно приблизно півроку. Тобто в даному випадку ми розуміємо, що рішення будуть прийматися, по суті, ad-hoc, і відповідно до тієї зовнішньої кон'юнктури і до тієї внутрішньої кон'юнктури, яка буде складатися.
Угу.
Я маю на увазі, відбуваються результативні переговори чи не відбуваються, і результати соціології, яку ми побачимо або не побачимо.
Тобто ви допускаєте варіант, що все-таки вибори можуть бути швидкими, якщо якісь результати переговорів будуть?
Вони зобов'язані будуть провестися в дуже швидкий проміжок часу.
Тоді, пане Вадиме, в мене тут таке запитання. <clears throat> Я не думаю, що Давид Арахамія далекий взагалі від реалій. Він доволі, ну, можна його критикувати, є за що багато, і за позиції, і так далі, але те, що він навчився бути політиком, мабуть, складно заперечити. Втім, вчорашній коментар виглядає так: або ви йому не говорили про інформацію щодо онлайн-голосування, я тут з певною іронією говорю, або він робить це свідомо, тому що коли він говорить, там ми проведемо там паралельно офлайн, онлайн голосування кілька днів, ну це виглядає, чесно кажучи, якось по-дитячому.
Я думаю, що це один із сценаріїв, який розробляється зараз на Банковій. Я думаю, що вони на повному серйозі і серйозно розглядають можливості онлайн-голосування. І тут просто велике питання, чи готові за це будуть проголосувати в парламенті. Тому що це той момент, коли один з рідких моментів, коли цей парламент набуде певної суб'єктності. Онлайн-голосування <clears throat> буде залежати виключно не від того, що хочуть думати українці чи не хочуть думати українці, а виключно від того, як проголосують або не проголосують депутати в цей конкретний момент. Більше того, коли ми говоримо про онлайн-голосування, ми також не повинні забувати про те, що на президентських виборах, в принципі, це ще більш-менш нічого, але якщо говорити про подальші парламентські вибори, нам потрібно буде міняти закон, тому що, маючи Кілька мільйонів виборців, ну, різні оцінки, не будемо зараз там вдаватися, але кілька мільйонів виборців за кордоном, провести вибори за тією системою, якою зараз передбачає нинішнє виборче законодавство, неможливо. У нас знаходиться величезна маса людей, які знаходяться поза округами, і їх неможливо буде порахувати, якщо ти, <clears throat> в принципі, маєш там 4 мільйони людей, які голосують в Євросоюзі. Іншими словами, єдиний закон, який теоретично може бути, це закон про закриті пропорційні списки. У всякому разі, я не бачу іншого варіанту, як запропонувати щось інше. Хоча, звичайно ж, спеціалісти з виборчого законодавства будуть говорити про те, що треба робити тільки відкриті виборчі списки, але знову ж таки, я не уявляю собі, як це робити. А відносно онлайн-голосування, я ще раз повторюся, це один із сценаріїв, які на сьогоднішній момент на повному серйозі розробляє Банкова.
А які ще сценарії є?
Голосування поштою, ну це взагалі дуже складний варіант, я не уявляю собі, як його теж зробити. І, <clears throat> в принципі, да, інших немає. По суті, це ключові сценарії, які вони розробляють.
Пане Вадиме, ну виглядає так, що у нас сьогоднішній день на Банковій, я роблю висновки з того, що ви сказали, готують сценарій, за яким вони зроблять вибори такими, яким треба, і війна буде продовжуватися.
Ну, я б не спрощував би ці процеси.
Окей, поясніть тоді, де моя помилка.
Парламент. Тобто, в принципі, потрібно, щоб це проголосував парламент.
<laughs> Пане Вадиме, з усією повагою, дозвольте переб'ю, парламент не демонструє суб'єктності від слова зовсім. І те, що я знаю спілкування між депутатами,
Ні, в цей конкретний момент вони в цей конкретний момент вони можуть проявити суб'єктність, тому що це буде стосуватися і їх самих. Вони це прекрасно розуміють. Плюс до всього іншого, я впевнений, що в цей момент може з'явитися новий картонковий майдан, можуть з'явитися певні протести, і більше того, я не здивуюся, якщо проти цього можуть виступити в тому числі і європейці. Тому тут насправді на сьогоднішній момент говорити про те, що це сценарій, про який ви говорите, є апріорним, ну я б точно не сказав. Він <clears throat> потребує ще достатньо серйозних і багатьох консультацій.
але наміри очевидні. Ну, виходить так.
Ну, наміри завжди очевидні, але життя завжди вносить свої корективи.
Безумовно, безумовно. І з українцями бавитися в такі речі дуже небезпечно. Ми вже проходили такі історії. Тому дійсно зараз зберігається, друзі, певна інтрига і стосовно переговорів, стосовно виборів, тому що зараз ці треки йдуть паралельно. Фактично однаково, з однаковою силою і потужністю говорять в офісі як і про зустріч з Зеленським, перепрошую, з Трампом, так і про сам виборчий процес. Пане Вадиме, я вам дякую принагідно за те, що ми змогли максимально просто, влучно і доступно, я вважаю, пояснити, що відбувається, і відверто.
А ви, друзі, будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Нам буде цікаво почитати коментарі. Повірте, що дуже важливо знати вашу думку. Пан Вадим безпосередньо професійно займається соціологією і збирає інформацію про те, хто що думав в Україні, хто як відноситься до тих чи інших тенденцій, рішень, перспектив і так далі. Тому ви не пошкодуєте, якщо будете підписані і на соціальні мережі пана Вадима, і долучатиметеся до ознайомлення соціологічних досліджень, які проводить аналітичний центр, який пан Вадим очолює, він називається «Ділова столиця». Дякую, пане Вадиме.
Дякую.